Хей, ну і всім привіт на каналі AP UA. І сьогодні, друзі, знаєте, хто ми? Дорогі друзі, ми Мауглі, щоб ви знали. Просто в Roblox можна стати Мауглі вундеркіндами туди-сюди, дорогі друзі, я вам кажу, гляньте сюди, просто подивіться, на яких ми тарзаночках, дорогі друзі. Ми не то, що Мауглі, ми Мауглі 2.0, бо Мауглі це мультик, а ми тут в грі Мауглі, що ви розуміли, дорогі друзі. Просто дивіться, смисл цієї гри, я вам пояснюю. Дивіться, сама головна мета, нам треба просто лазити по цим штучкам. І все. Просто отак от, чап-чап-чап-чап-чап-чап. І все. Це, дорогі друзі, я вам кажу, це зараз ви дивитесь, ой, як легко туди-сюди. Да-да! Зараз ви почекайте, почекайте, дорогі друзі, почекайте. Зараз ви побачите там етапи, там не то, що буде важко, там можна буде просто, там треба буде думати як вундеркінг. Просто, знаєте, це не легка професія, це не легка професія, просто думати як вундеркінг. Знаєте, це треба працювати, це треба дуже важко працювати і думати. Тому, дорогі друзі, просто зразу за це прекрасне ідеальне відео поставили вподобайку обов'язково. Друзі, як ви бачите, вже почались труднощі, вже почались труднощі. Тому зразу обов'язково поставили вниз, пішли вниз, поставили вподобайку, обов'язково підписочку оформили зразу, отак от, все. Так, дорогі друзі, а тут нам зараз треба думати, що це нам тут треба робити, тому що I don't know. Отак от, отак от, дивіться, просто які... Ой, чекайте, чекайте, чекайте. Які ми мауглі, гляньте сюди, боже, це ж... Я вам кажу, просто отак от, чап, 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 чап. Так, на це нам не дуже треба доторкатися, я так думаю, так, і сюди, все. Дорогі друзі, ми професіонал, ми... Ого! У нас парашут є! Дорогі друзі, ми ще й це, як їх там, як в Дубаях, оце поняли, що з літака там спригуєш, оце із парашутика. О, я вам говорю, 100%, 100%, дорогі друзі, до речі, просто, дорогі друзі, зразу, зразу дивитесь сюди. Hardcore, і знаєте що? Very hard. Дорогі друзі, ми доросли, доросли, ми знаєте чого? Знаєте чого? Тому що ми зараз проходимо very hard етап. Так, от, ось такі ми вже professional, такі ми вже professional, да, professional, да-да-да. Professional, так, чекайте, тут якась куля у нас є, просто здоровелячка, така опа, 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 ось так, от, давай, давай. Я не побачив, а що ви думаєте, а я не побачив того там чубіка, цього патика, ні, шнурка. Да, я не побачив, так, отак от, давай, давай. О, до речі, знаєте, як моїй бабусі собаку звати? Шнурок, що ви знали, представляєте, шнурок. До речі, дивіться, просто оцей от патик, він, коротше, не шатається, це металевий арматура, коротше. Тому хто не лазить по арматурі, дорогі друзі, заходите в цю карту в Roblox і лазите по арматурі. Так, давайте ось так от, опа, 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 дивіться, ось так от, давай, давай, опа, опа, ласточка, давай, потопали. Дорогі друзі, просто я не знаю, скільки пройшло відео, но дивіться, 16 етап, дорогі друзі, 16. Тут, знаєте, скільки їх? Тут їх, якщо я не помиляюся, тут їх 100. Але, дорогі друзі, ну, ми ж професіонали, тому треба попотіти. Попотіти сьогодні обов'язково буде. Так, чекайте, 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 чекай, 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 Вашечка, Вашечка, чекай. У нас тут така ще штука, я не знаю, що це таке, але мені здається, що вона якась дуже-дуже прям хороша, прям... Ви бачили, гляньте сюди просто.
Я професіонал свого діла. Просто ви бачили, я ось так от, ось так от, раз, два і що. До речі, нас ця штука показує, типу, куди нам треба пригати. О, бачите, отак от можна нажимати. По арматурі знов полізли, дорогі друзі, ми будівельники, що ви знали, ми ж
A few moments later.
Та не, ми не професіонали скрізь, ну, дорогі друзі, ну. Ми що, всі ідеальні чи що? Ми що, всі ідеальні чи що? Ну я говорю, це капець. Так, почекай, тут не треба спішити, тут не треба спішити, я так зрозумів, давай, ось так, от, о, давай, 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 ось так от, ось так от, давай, опа. Чекай, а куди, а куди, а куди, а куди? А, ось туди, ага, зрозумів, understand, давай, опля, прыжочок, ось так от. І буду. А хто управляє? А хто управляє? Що за водитель? Що за професіонал? Просто гляньте сюди, я ж. I'm very, very professional, very, very, very big. Так, отак от, давай, чеп, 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 давай, поповз, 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 давай, давай. І ось так от, а, це я не знаю, що це таке. Ага, давай, давай, опа, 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 чоп, чоп, чоп. Добре, друзі, 24 етап, 24 етап, ви просто бачите, які ми професіонали. Ми просто щолкаємо зубчиками, зубчиками. Ай, хотів красиво, ай, хотів красиво, але не вийшло, не фартануло. Добре, давайте ось так от. Так, почекайте, дорогі друзі, тут вже треба дивитися, тут вже треба спостерігати, тому що це вже не такий простий етап, тому що ми на парашуті летимо, ми вже на парашуті летимо, що ви знали, альо. Так, парашут це вже не хухри-мухри, а ну-ка давай, до речі, я би хотів колись на парашуті політати. Ви б хотіли політати на парашуті? Бо якщо ви хотіли, то напишіть в коментарях, бо я прям дуже-дуже сильно хочу політати на парашуті. Вона маленька, альо, ви представляєте, подивіться, я думав, це якась довга така нитка, прям що капець, а це шнурочок, дорогі друзі, шнурочок, да-да-да. Так, давай ось так от, о, давай, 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 поповз, поповз, ага, давай, ось так. Все, і супер, да. Дорогі друзі, я ніколи не здамся, ви просто... Чекай, чекай. А як ви що, ну? Що? Чекайте, тут треба думати, тут треба думати дуже-дуже. Ні, тут треба дуже сильно думати, тут якось треба просто ідеально думати. Йо. Опа! Опа! Зачепилися! Все, кручу, ей, не розшату, я ж не мавпа, я не мавпа, алло. До речі, мені цікаво, а мавпи теж так от по канатам лазять, чи що? Бо я. Чекай, чекай, чекай. А, все, все, я справився, я справився, I'm professional. Бо я не знаю, мені здається, що мавпи теж так лазять. Я, до речі, дорогі друзі, колись був в зоопарку, і знаєте що? Там ці бібізяни були. І знаєте що? Воно бібізяни прям от задня попка така, така червона, просто капець. Ну, зато як красиво вона ходила, ви би бачили. То не мавпа була, то вже бібізяна, я вам кажу, то що ну це занадто красиво вона ходила, вона занадто красиво, вона занадто хорошо поняла це життя в зоопарку просто.
Це капець. Давайте, коротше, повзем, повзем, повзем. Ось так от, ось так от, давай, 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 давай. Ось так от, от так от, Вашечка, ага, прыжочок, ага, давай, давай, опа, опа, опа. Все, есть, ось так, да, ага, оп, супер, есть, сюди приземлилися, чик, опа, чик, парапа. Так, давайте оцю ще, у нас парашут, ми можемо на парашуті, ми можемо на парашуті, мені цікаво, ми можемо на парашуті? Ми можемо на парашуті, ви бачите, які ми професіонали, це ж взагалі А, серйозно? Ой, прикольно. А, поки ми не заспавнилися на першому цьому етапі, то ми не можемо піти на другий. Ага, зрозумів. Думати треба, думати, представляєте, так, чекай, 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 назад, назад, опа. Просто я вам говорю, це взагалі така ідеальна карта в Roblox, тут все продумане. Просто, от я вам говорю, розробники не люди, а мавпи. Мавпи того, що це прекрасно, це просто ідеально. Так, отак от, давай, давай, давай. І так от пошуршали, до речі, ага, все, ось так от, давай. Опа, ось Васечка, диви, який ми професіонал. Просто глянь, які ми професіонали. Так, чик, ось так от, давай, поповз, поповз, ага. Так, сюди, опа, опа, що. Сальто даже робим сальто. До речі, дорогі друзі, а хтось робив? Ну, взагалі, ви вмієте робити сальто? Бо я... Тако, я роблю сальто. Тако, напів, то есть приземляюся на копчик і все. Я думаю, що я сальто зробив, да? От прям точно так само. Ну, може не на копчик, може там трошки раніше, але все одно, ну. Полусальто в мене виходить, щось там трошечки виходить. Так, а ну-ка, та давай, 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 так, поповз, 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 так, давай, чик, отак от, давай, і прыжочок, опа. Спайдермен! Просто я вам говорю, це не то, що ми спайдермени, це ми професіонали, ми вже професіонали, от так от, давай, давай. Так, чекай, чекай, ой-ой-ой, а чекай, розшаталися, розшаталися дуже сильно, ага, ось так, ага, да, давай, давай, давай. Ой, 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 пішли, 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 ага, все, супер, ось так от, давай, розкачалися, опра, приземлилися, давай, опля, опля, о, давай, давай, опа, опа, чиназис, о, о, о. <clears throat> Іди сюди, Васечка, що ти биканув, а? Я не поняв. Що ти биканув до мене, а? Махаться? Ща махач буде, я вам кажу, де шнурок мій, де мій шнурок, ось так от. Щас буде махач, дорогі друзі, все, я вам отвечаю, зараз махатися хочеш, махатись буде, зараз буде махатися, я тобі кажу, Васечка. Махатися буде 100%, стоп, 100%, от так, давай, ліво, право, все похоронно, все, ми пішли, коротше. Все, безконтактний бой відбувся, дорогі друзі, і ми виграли, ми в ньому отримали перемогу, ви знаєте, ну, ми ж професіонали, все. Та давайте, <clears throat> ось так от, да. Давайте, ось так от просто я вам кажу, я, дорогі друзі, пішов в азарт, мені вже ці шнурочки просто, я вам кажу, мені вже ці шнурочки, як опа, ой, до речі, дорогі друзі, я хотів сказати, що мені вже ваші шнурочки дуже-дуже легко, а ні, лежи, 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 красавчик. Ой, красавчик. От бачили, друзі, не завжди лежати це скучно, це інколи навіть спасає життя, а якби ми встали тоді, то що, ми вже виробились, да? Все.
100%, я вам кажу, 100%. Давайте, ось так ми пропригуємо сюди, ага. І просто з розмашку, до речі, дорогі друзі, що ви знали, на цих канатах чим вище ти полізеш, тим буде менша розкачка. А чим менше тако підійдеш, візьмешся, опа, о, дивіться, просто що за бетмени. Нас потребується місто, просто місто потребується. Просто напишіть, з якого ви міста, я прийду до вас. Просто отак от супергерой прийде до вас, отак от прям. На канатчику прилечу, представляєте, да-да-да. Та, давайте, опа. Та, ви бачите? А, нічого собі, тут ще треба думати, да? Ось так по канатику, ага, ось так. Опа! Я продумую все просто до капельки я все продумую, дорогі друзі. Бо я що правильно професіонал. Чекайте, що це за штука? Я не розумію, ми щось її беремо, і вона, типа, нас наводить на штучки, які нам треба, це, вішатись, да? Та, давайте ось так от, да, ось так от. О, прыжочок. Дорогі друзі, ви бачили, це, ну, це взагалі, це що таке? Це я перший раз таке бачу, алло. Та, давайте ось так от, о, прыжочок, а сальто, ага, зробили, о, кувирочок, давай, давай, поповз, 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 ага, давай, опля, ось сюди, опа, і дивимося, ой, прыжочок, ой, чиназис, ой-ой-ой. Дорогі друзі, що за професіонал? Просто, ну ви цьому професіоналу обов'язково поставте вподобайку, підписочку, ну то, ну, як без цього, просто, ой, і зразу на канатик, ой-ой-ой, це що, струмок чи що? Давай, опа, течи, струмочку, стрімко ставай рікою, та-та, я не засп... По-новому, Міша по-новому пише, Міша по-новому, давай, давай. Зроби, як ти вмієш, Міша, ну давай. Так, течи, струмочку, стрімко ставай рікою. Та, до речі, напишіть коментарі, ви знаєте таку пісню, бо я знаю, ну, прикольна пісня, до речі, дуже в популярній грі вона зараз є, тому, ну, просто. Якщо ви знаєте, опа, опа, а, нам ще тут з кубиками треба щось робити, да? А, я зрозумів, що нам цей кубик, тому що нам його треба поставити ось туди, і щоб <clears throat> він нам, ми на нього могли встати, я думаю, да? <clears throat> План капкан не відбувся, тому давайте ми робимо ось так, ага, і ось так ми робимо, і все. Давай, давай, на, та-та-та-та-та-та-та, та, все, так, чекайте, чекайте, де, опа, оп, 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 еу! Таксист! Еу! Течи, струмочку, стрімко ставай рікою. Просто бачили, як я красиво падав? Ви бачили, як я красиво падав? Ви просто купляємо курси, дорогі друзі, як красиво падати. Просто купляємо курси, як... Я <clears throat> найкращий момент курси продавати, вибачайте, дорогі друзі, але купляйте курси, як красиво падати. Просто, от, щоб, я, знаєте, головне правило, впав, віджався, все. Отак, оце саме красиве, це саме, це тата, записуйте десь, я її не знаю. Так, чекай, що за тут якісь фігури пішли? Алло, я там дивився на початочку, так все easy, easy, там level, level, туди-сюди. До речі, дорогі друзі, просто я не знаю, ми прийшли і ми зразу там от щось робимо. Опа, опа, канатик, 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 ага, да, і що мені треба з ним? Ага, ось так, от, да.
Ну, друзі, а соображаємо ми то хорошо, ми хто прекрасно, я вам так скажу, так. Ні, ви бачили, що то. Ей, просто подушка безпеки взривається зразу. Просто, ну, пушкою, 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 так, давай, давай, ось так. Добре, друзі, я професіонал, я вам кажу. Що це за штука? Що це ми за якось атома? Я забувся, що нам цю пушечку дали, да? Да, я забувся. Так, чекайте, давайте от туди. Думати, то, що я вже чуть-чуть, прям, чуть-чуть капельку, капельку не соображаю, що нам вже треба робити. Капельку просто. Так, чекай, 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 чекай. Ось так от, да. Так, біжи, струмочку. До речі, знаєте, що таку пісню? Я вам зараз просто, я вам зараз такі пісні заспіваю, що ви будете просто. А, що? Чекай, чекай, чекай. А, нам треба розшататися зараз, да? І опля, о! Ай, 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 подъём, подъём. Впав, віджався, все, почув, впав, віджався, все, отак от. Я вам кажу, дорогі друзі, просто ми зараз це пройдемо, пролетимо отак от, як бібізяни, просто в компанії, просто з ДНК цих яких, цих, макак, да, макак, і зараз ось о, тут якийсь таймер ще є, таймер, таймер. Чекай, ви серйозно? Тут якийсь є таймер тепер на нитку? Серйозно, ви. Дорогі друзі, просто з кожним етапом все робиться цікавіше і цікавіше. А ну-ка, давай, о, ось так от, очі назис, опа, сальтуха. Просто братуха, ну, це капець, друзі, сальтуха, братуха, ще камбекуха, я вам кажу, що ми за прекрасні люди. Так, чекайте, що тут за стрілочка, давай, давай, ага. Так, щось ми нажали, я не знаю, що ми нажали, ну, хай буде. Так, давай, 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 о, так. Я трошки передумав, но я думаю, що це можна зробити, типу, якось ось так, да? Йой! До Петра, друзі, 60. Ага, це там 70 вже, да? Ага, чап, ага, все, так, Бетмени. Просто в одному квадратному метрі, друзі, 4 спавна. Раз, два, три, чотири. Ні, три, три, вибачаюсь, математика. Ну, трошечки математику треба вчити, да? Просто, дорогі друзі, обов'язково вчите два предмети. О, я вам кажу, математика і англійська, все. Це база, це все. Та, давайте, коротше, ідемо тако. Ось так от, ага, все, ось так от, все, чи надо, дорогі друзі. Спинку рівно, не сутулимося і йдемо далі, давай. Що нас тепер ось тут? Ага! Ого! Ні, я вам кажу, це якась професійна занадто гра. Вона занадто високоінтелектуальна. Тут її повинні проходити люди, яких більше просто, там, не знаю, що? Що? Ви хочете сказати, що я не заспамився?
А, просто, дорогі друзі, а ну-ка, дивимося на повторчику і кажете. А де? Я щось не пойму, де я не заспавнився? На 74-му, да? Ну, добре. Дорогі друзі, знаєте, де ми? Все, все, все пропало. Ой, все пропало. Не плач, успокойся, не психуй, дорогі друзі, все. Коротше, дорогі друзі, знаєте що? І за те, що ми не зіспавнились, ми повернулися куди? На початок. Я вас вітаю, дорогі друзі. Ми пройшли 74 етапи, і за те, що ми не заспавнились, ми повернулись на початок. Тому, ну, друзі, я дякую всім, хто подивився це відео. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну, ви були на каналі AP UA. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока.